Слава Ісусу Христу! Знаєте, Біблія нас вчить тому, що від Бога ми не можемо нігде сховатися, тому що Бог є дух, і Бог все бачить. І тому, якщо я не виправляю своє життя, якщо я не каюся, то той дух, який в мені є, святий, да, якого дав сам Господь, він уходить. І на місто приходять сім злейших духів. І тому происходять оці війни, тому що проблеми оці, тому що люди, вони не каються, вони не хочуть ісправляти своє життя, вони не хочуть йти до Бога, а вони своїми гріхами відкидають Бога. Но Господь сказав, що бодрствуйте, що це все буде, але ви прибувайте в церкві і бодрствуйте, моліться, прибувайте в Слові Божому, і все минеться. Амінь.